Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в мене для вас відео-влог про київський ярмарок митців, який був організований спільнотою Мальовій. Я також приймала в ньому участь, тож подивимося на мій столик, на столики інших учасників, послухаємо їх коментарі і підведемо підсумки такого насиченого дня. Приємного перегляду! Як більшість знає, я з Запоріжжя. Тож, коли мені прийшов лист на електронну пошту про те, що мене взяли як учасницю цієї ярмарки, я почала підготовку до поїздки у Київ. Мені потрібно було зробити таблички з цінами і дуже добре запакувати увесь свій мерч, щоб він взагалі доїхав. Бо я брала не тільки свої стікер-паки і листівочки, а й акрилові брелоки та значки. Тож я все склала, попідписувала свої папки, і мені це дуже сильно знадобилося для того, щоб швидко все знаходити на ярмарку. На поміч зі мною поїхала моя мама, тож для неї ця подія стала ще більш насиченою, ніж для мене. Бо я зрозуміла, що без помічника на ярмарку буде дуже важко. Тим паче, що я хотіла не тільки продавати свій товар, а й знімати купу всього на камеру. І от ми в Києві. Ми приїхали туди о шостій ранку. Ярмарок починається о дванадцятій годині. І от як ви думаєте, куди піде снідати людина, точніше в яке місце, яке у нього вже зачинено три роки? Звісно ж, це був Макдональдс. Там ще й прикольні іграшки знову з'явились, тож хто я така, щоб відмовити своїй внутрішній дитині від ще однієї іграшки? До ярмарку ми ще каталися на метро, гуляли по парку, але то вже таке <laughs> особисте. Тож ми переходимо до підготовки ярмарку. Поки ми чекали усіх учасників, нам видали ось такі бейджики, щоб ми написали свої нікнейми, а потім вже почали розкладати свій мерч. На ярмарку була просто безліч крутих людей, яких я знала тільки через Інстаграм чи Твіттер, і зустрітися з ними наживо було мега приємно та хвилююче. Після того, як я все розклала, ось так виглядав мій столик. А ось так я виглядала на ярмарку. Я дуже сильно хотіла собі капелюшок медузи, тож за допомогою бабусі та мами ми втрьох змогли втілити його в життя. І це було найкращим рішенням, так як він привертав дуже багато уваги і мені це щиро подобалось. А ще, чесно кажучи, я дуже сильно хотіла взяти на ярмарок і її, але я побоялася, що я її можу зламати. Тож, як ви можете побачити на відео, в мене тепер є своя персональна лялька медузки.
Першим столиком, який відкривав шлях на ярмарок, був столик мальовію, де можна було побачити не тільки листівки та наліпки, а й класні піни, шопери і, звісно ж, український бестіарій. Була велика кількість поштучних стікерів та стікерпаків, листівки, постери, акрилові стенди та брелоки і навіть авторські зіни. Усі підготувалися суперпрофесійно, тож розглядати кожен столик було дуже цікаво. Були класні саморобні стенди, чудесні в'язані іграшки, був навіть майстер-клас з ліногравюри та навіть маленький стенд з рослинами. По можливості я знімала не просто столики ярмарку, а й намагалась взяти коротенькі коментарі у їх авторів про їх участь у ярмарку. Тож зараз буде відеоряд з просто прекрасними людьми, посилання на яких я залишу в описі до відео, а також на екрані. Деяких авторів я буду коментувати самостійно, тож ви не звертайте на це увагу.
Ну, коротше, е, всіх вітаємо, ми мальовій, а ми е, команда самвидаву, яка займається різноманітними українськими проектами про українську самобутність, українську культуру. Все, що ви хочете магічне та незвичайне, ви зможете знайти у нас. Ось тут, наприклад, ми презентуємо нам нашого маскота. Це Курчик. Курчик нам дає натхнення, просто веде нас у кращий шлях. Ось тут, наприклад, ви можете побачити перелесника та повітрулю, неймовірні образи з української міфології. А, ось тут іде наша презентація нашого нового проекту «Українська магічна академія», передзамовлення на якій зараз вже відкриті.
Фанарти по Undertale три штуки. Бо кожен раз, коли проходжу, малюю новий. Фанарти по Good Omens. Нова пошта і Укрпошта. Дуже багато русалок, бо я люблю русалок. Великого формату, маленького формату, ще меншого формату. І моє любиме – це стікери з дитячою травмою, з садочком і резиновими лебедями.
Perfect.
Звертайтесь. А, і брелочок з русалками.
Брелочки cute.
Я представляю роботи свого чоловіка, який зараз служить. Роботи абсолютно будь-які. Також можна купити через його інстаграм, твіттер. Абсолютно. Це буде підтримка, яку ми зараз потребуємо і будемо дуже вдячні.
Пані Вовк представляла свої популярні ілюстрації у вигляді великих принтів та стікерів. А також були наліпки з шикарними жінками і кумедні пацючки.
Привіт! Мене звуть Maiia і я художниця на ярмарку мальовій. Це благодійний ярмарок, ми збираємо на Зе Ес У. І тому сьогодні я можу представити свої листівочки, постери та стікери. Сьогодні була чудова нагода зустрітися зі мною, побалакати, купити щось цікавеньке. І не тільки в мене, а ще й купи дуже крутих художників України.
Фейт, мене звати Фейт, я художниця, digital-художниця, ілюстраторка і концепт-художниця для ігор.
І прекрасна людина.
І це мій е, мерч. Це мій старий мерч, це мій новий мерч. Е, от, е, всі мої е, за останні два роки це мої найулюбленіші роботи. І я хотіла їх якось гарно оформити. Тут у нас золоте тиснення, е, і тут золоте тиснення, і, коротше, і матова.
І золоті руки.
І, дякую. От, і така, типу, е, вельветова ламінація.
Супер.
Позиціоную себе як космічна фея, і тут можна знайти мої роботи на тему космосу, також мою обсесію по Аватару і трошечки Толкіна. І загалом це поки все, по чому я творю. Трошки оригінальних робіт, типу зін зі збіркою моїх робіт різних і мої враження від одного конкретного заходу сонця в Києві.
Привіт, мене звуть Dar, я Днесія Днищиян, амбасадор блискіток, хтонічності, милоти і депресії.
Привіт, я Еля, я в'яжу жаб і капібар. І останнім часом в своєму твіттері я проводжу розіграші своїх іграшок за донати, тому, можливо, для вас це буде цікаво.
Переходьте, тут дуже багато гарного.
Усім привіт, мене звуть ВЗЛІТАЕМ, і я аніматорка, художниця, яка робить різний мерч, і в основному я займаюся організаціями різних самовидавних проєктів, такі як, наприклад, типу Мальовій, Чортів Зін, Сапфо ми організовували разом. От, і в цілому я дуже люблю анімацію, я люблю е, малювати дуже насичені картинки зі стилізацією, щоб це виглядало буквально як там мультфільм вісімдесятих. От, і в цілому люблю українську творчість, підтримувати українських митців, підтримувати усіх. От.
Вітаннячка! На цей ярмарок я принесла свіженькі новинки та мерч на розпродаж, який чекає своїх покупців з доповномасштабних часів. Всього було потрохи, тож позиції досить швидко зникали зі стола. Новенька лінійка в мене про відьомську тематику та казкових метеликів. Це були дармовіси, стікери, листівки, трішки пенів та книжкових закладинок. Мені вони дуже подобаються. Я б сказала, що в мерч частіше за все в мене на тематику магії, відьом, декору та якихось приколів. А творчість наразі присвячена моїм проектам та українській культурі.
Привіт, я Mariia Loniuk, або Артмалон в інстаграмі мій нікнейм. Я художниця, мабуть, все своє життя малюю, в принципі, більше нічим не займалася особо. Зараз я працюю фриланс-художником і малюю ілюстрації для книг, і також створюю арти в вільний час для себе. У мене дуже багато артів на українську тематику, патріотичну, військову, є трошки фентезі. От, люблю малювати аквареллю і дуже люблю скетчити у місті.
Добрий день, я художниця пані Сноу. Сьогодні я на ярмарку мальовій зі своїми роботами. В основному це роботи по всесвіту Толкіна, деякі персонажі з Володаря Перснів, Хобіта. Є навіть один темний лорд Сильмариліону. Спільна робота в колаборації з художницею Ліса. Також в мене є тут готові набори чисто по п'ять листівок по, по Толкіну. Приходьте в мої соцмережі. Я малюю не часто, але малюю якісно.
Мене звати Анна, я сценаристка та засновниця комікс-студії «Сомнія». Обожнюю створювати фантастичні, не схожі на земні світи. Від студії співпрацюю з українськими художниками, та ми створюємо мальописи «Всесвіт нуль», «Обрій Всесвіту» та ще декілька проєктів в розробці. Також ми збираємося видавати мальописи і інших авторів найближчим часом. Тож, сподіваюся, ви знайдете дещо цікаве для себе.
Я Нік, Нік Морфей, художник, ілюстратор, видавець. Я працюю з різними нестандартними матеріалами. Це лазерна різка на акрилі, на деревині, з якої можна робити дуже круті штуки, і чим у нас мало хто насправді займається. Дуже люблю мітологію, і більшість моїх ілюстрацій – це все мітологія, різноманітні почварки. Ще займаюся організацією арт-видавництв самвидаву. Остання одна з робіт, яка досі у випуску, досі іде передзамовлення. Замовляйте нашу збірку «Історії за завісою по чародійкам».
На жаль, від деяких людей я не змогла взяти коментарі, бо їх то не було на місці, то вже потім всі були дуже втомлені. Але я дуже рада, що я змогла підзняти усі столики на початку підготовки. Тож, ось таким був ярмарок мальовій. Після його завершення адміністрація Мальовію підрахувала усі наші зароблені гроші, і в підсумку за один день ми змогли зібрати сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Усі звіти від організації я залишу також в описі до цього відео, щоб ви змогли персонально у цьому впевнитись. Це просто фантастичний результат, і я дуже рада, що частинка моєї праці також присутня в цьому. Я дуже була рада бачити подруг, з якими я спілкувалася чисто в інтернеті і обмінювалась подарунками. Я була в захваті від людей, на яких я була просто підписана в інтернеті і бачила їх наживо. І ми ще й так приємно поспілкувалися. Відчувалося це наче як просто одна велика творча сім'я. І, чесно кажучи, я коли, коли повернулася в Запоріжжя, мені було трошки сумно, бо такі події відбуваються не дуже часто. Після завершення ярмарку у нас ще залишався час на те, щоб погуляти перед відправленням додому. І ми вирішили поїхати на інший берег Києва, та я побувала в океанаріумі. Він дуже схожий за атмосферою на музей медуз, в якому я вже була. Про це можете потім подивитися відео також на моєму каналі. Це дуже гарне та цікаве місце. Купа різноманітних видів рибок, скати, акули та черепахи. Був навіть скляний тунель, через який ти міг проходити, і над тобою плавали ті самі акули та черепахи. Чесно, це таке неймовірне відчуття та враження, що я не знаю, якщо ви там не були, я дуже вам це рекомендую.
І ось такою була моя подорож Києвом та участь у ярмарку. Дуже вам усім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, якщо ще не підписані, та розповідайте друзям про мій канал. Мені буде дуже приємно. Посилання на усе-усе-усе я залишу в описі до відео, тож переходьте, дивіться, дізнавайтесь про купу дуже талановитих людей. А підтримати мою творчість монеткою та і мій YouTube канал ви можете за посиланням також в описі до цього відео на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!